Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я продовжу тему економного шопінгу в Штатах. Цього разу ми йдемо в магазин TJMaxx. Це мережа крамниць, що продають залишки товарів із зниженою вартістю абсолютно різних виробників. Серед товарів здебільшого одяг, взуття, товари для дому, товари для дітей. Серед брендів можуть бути як американські, так і, наприклад, італійські. Здебільшого тут трошки застарілі речі, проте можна і знайти і актуальне. Цікаво, що ця сама мережа крамниць є і в інших країнах, проте там вона зветься Tjmaxx. Така модель розпродажного бізнесу виявилася неймовірно успішною. Причина не тільки в наявності надлишків, яка є стабільною, але й великий попит на товари. Більшість покупців зізнається, що приходять сюди як на полювання. Тобто шопінг не заради самих речей, а заради отримання допаміна і відчуття новизни. Схопив якийсь продукт, який навіть не шукав, а там знижка у п'ятдесят відсотків. Ну кому таке не сподобається? Особисто я сюди приходжу доволі часто за доглядом за волоссям. Останні три засоби відправилися у кошик. Окрім засобів, можна отримати і гарну знижку на фени й електричні розчіски. Проте, будь ласка, будьте пильними. Уважно перевіряйте всі засоби по догляду за тілом, обличчям, волосся та, звичайно, засоби декоративної косметики. Дуже часто покупці відкривають продукт і пробують його. Таким чином ви можете отримати неякісний і пошкоджений продукт.
Більшість білизни, що продає Tjmaxx, зроблені з полієстру. Проте тут можна знайти і вироби з котону. Особисто я приходжу сюди за виробами від Lucky Brand і Calvin Klein. Вибір домашнього приладдя дуже залежить від конкретного магазину, бо вони дуже орієнтуються на свого покупця. Нам пощастило. Найближчий Tjmaxx має добрий вибір домашнього приладдя. Я саме шукала ось такі тарілки для локшини. Окрім тарілок, філіжанок, каструль, патель, тут можна знайти широкий вибір прихваток, рушників, а також різноманітних контейнерів для кухні. Пластикові або скляні. Ну і мені особисто сподобався ось цей чайничок для олії. Один з найпопулярніших, як на мене, відділів цього магазину – це декор. Від ваз, картин, рамочок для фотографій та й безлічі маленьких об'єктів, якими ми прикрашаємо наше житло, тут можна також знайти ароматні свічки. Причому їх асортимент змінюється із зміною сезону. Сезонний декор приваблює величезну кількість покупців. Подивіться самі, чого тут тільки немає. Та й любителі подушок знайдуть тут для себе свій особистий рай. Їх тут безліч, включно, знов-таки, сезонну тему.
Tjmaxx має багатий вибір ковдр, простирадл і напірників. На жаль, не всі зроблені з натуральних матеріалів, то доводиться довго шукати те, що прийшлось би до вподоби і було комфортним. То уважно придивляйтеся до складу на етикетках. Із появленням в нашій родині собаки в мене тепер особиста любов до цього відділу. В товарах для тварин можна знайти все, що треба. Від смаколиків, іграшок, килимків і подушок для собак, мисок та шлейок, безлічі іграшок до, до геловінських костюмів. Ох, якби й наша Кукі могла таке носити. А для батьків звичайних людських дітей відділ дитячих іграшок. Найчастіше я купляю тут книжки, як і цього разу. Сподіваюся, дитині сподобається. Скоро Геловін, то костюми є не тільки для собак, але й для дітей. Це, звісно, не Костко, але й все однак дуже привабливі ціни для ось таких одноразових костюмчиків. Зверніть також увагу і на відділ «Все для немовлят». Тут багато ідей для подарунків знайомим.
Ну і, звісно, найбільший відділ в цьому магазині – це одяг. Якби я показувала вам в підробицях, що і за скільки продають, то і на весь день би відео не вистачило. То процитую слоган магазину: завжди знайдеться щось цікавеньке. Це знов-таки дуже залежить від конкретного магазину, але інколи можна знайти і вироби з кашеміру. Ще один відділ, який гідний вашої уваги, це відділ товарів для подорожі. Мені подобається вибір валіз, подушок для перельотів і різних супутних товарів. Настав час йти на касу. А якщо вам цікаві якісь інші відділи, які я не затронула в цьому відео, то ви можете прийти на веб-сайт цієї компанії. Посилання я залишу в описі. Нехай щастить і до нових зустрічей!